Методи емоційного зміцнення ефективні для дітей, які мають досвід проживання воєнних подій. По-перше, важливо розуміти, що всі методи емоційного зміцнення для дітей, які мають досвід проживання війни, направлені на відновлення трьох таких базових складових. Перше – це відновлення відчуття безпеки. Друге – це відновлення відчуття контролю. Контролю за своє тіло, контролю за своє життя, контролю за те, що є моїм. Мої іграшки, мій дім, в залежності від того, що дитина могла втратити під час таких подій. І сюди входить навіть втрата колектива дитячого, діти переїхали в інші місця, втрата друзів, якщо друзі десь далеко. І третій компонент – це відновлення саме довіри до світу. Тобто три компоненти: відновлення безпеки, відчуття безпеки, відновлення довіри до світу і відновлення самоконтролю. Тому в цьому напрямку можна розділити всі методи на 5 груп, але, по-перше, хотілося б сказати, що зміцнювати дитину буде не окремий метод, який використовує той чи інший спеціаліст, реабілітолог або психолог, психотерапевт, а зміцнювати дитину буде завжди спілкування. Бо комунікація, екологічна комунікація, вона завжди є інструментом, в якому можна дати допомогу дитині, в якому можна дати підтримку, тобто через комунікацію, через ту комунікацію, яку дитина має кожен час з батьками, з вчителями, з друзями, саме через цю комунікацію можна відновлювати відчуття безпеки, відчуття самоконтролю і відчуття саме довіри до світу, тому що сама комунікація – це вже є інструмент. Які саме методи можна використовувати, якщо ви є спеціалістом? І так, перша група методів – це методи саме травмофокусованої терапії. Це методи, за допомогою яких ми можемо допомогти дитині зняти напругу, яка є в тілі. Це і методи дихання, сюди включаються і методи нейротремтіння, і методи малих рухів. І якщо ви не знайомі з цими практиками, то елементарно дитині допоможе активний спосіб життя, щоб дитина могла достатньо часу рухатися, рухатися вільно, щось кидати, кудись перелазити, щоб її тіло могло відреагувати, щоб дитина могла мати достатньо вільних рухів. Це теж є такий елемент, коли через рухи навіть дитина просто бігає, стрибає, катається по полу. Це є методи, коли виходить напруження, яке скопичується в тілі. Навіть дитина просто ходить босоніж по землі або по різним поверхням. Це теж включається сюди, в методи травмофокусованої терапії в роботі з дітьми. Друге, звісно, це методи арт-терапії. Тобто важливо, щоб у дитині завжди були в доступі методи або засоби, з якими дитина може малювати, щось клеїти, щось вирізати. Бо сам по собі процес творчості, коли дитина просто розмальовує, просто розмальовка, вона рухає рукою. Це є теж така практика, бо під час малювання наше дихання підстраюється під рух руки. І якщо ми підстраюємо дихання несвідомо під рух руки, то ми починаємо дихати. Неможливо не дихати або мати поверхневе дихання і малювати. Навіть просто через звичайну розмальовку ми виравнюємо своє дихання. І, звісно, якщо це методи саме професійної арт-терапії, ми можемо працювати з малюнками, ми можемо ставити дитині питання, і дитина може розказувати через малюнки свої історії. Справа в тому, що травматичні події, які переживає дитина і навіть доросла людина, вони залишаються і в пам'яті, звісно, але не завжди ми можемо про це сказати словами, не завжди ми можемо вербалізувати свої емоції, свої почуття, не завжди ми готові про це говорити. А коли ми малюємо, саме через символізм, саме через методи арт-терапії, через метафору ми даємо можливість вийти на поверхню цим відчуттям. І це є екологічний вихід, це те, що ми можемо дозволити потрошечку випускати із себе. Тому діти часто малюють ті події, які, ну, звісно, дитина буде малювати те, що з нею було, і дитина буде відтворювати те, що для неї актуально. І якщо для нас, дорослих, те, що малює дитина, є, ой, які страшилки вона малює, дозвольте цьому бути, дозвольте виходити через цей символізм на поверхню тим відчуттям, які є внутрі.
Так, ви завжди можете спитати, що ти намалював, а хто це. Але основне правило арт-терапії, якщо ми кажемо не про художню діяльність, а саме про арт-терапію, не оцінюємо художню цінність, не оцінюємо правильно чи неправильно намальовано, не оцінюємо гарно, негарно. Тобто в арт-терапії нема такої оцінки. І якщо ми починаємо оцінювати, це вже не є арт-терапевтичним методом. Якщо ми починаємо керувати процесом, намалюй тут, тут буде краще, або не той колір вибираєш, ні, це вже не арт-терапія. Арт-терапія буде працювати, коли ми даємо можливість через рухи, через малювання, через руки відтворювати свій стан емоційний на аркуші. До методів арт-терапії, звісно, буде відноситися не тільки малювання, а і конструювання, лепка, моделювання, навіть конструктор, коли дитина складає і відображає там різні події, це теж є арт-терапією. Тобто арт-терапія, коли ми використовуємо все, що є у нас під рукою, і створюємо нові якісь об'єкти або нові образи. Оце все можемо назвати арт-терапією. І, звісно, до арт-терапії буде відноситися і музикотерапія, і, тобто, коли ми можемо через музику, прослуховуючи музику, просто запропонувати дитині коли ми просто можемо запропонувати дитині порухатися під різні напрямки музичні. І тут це буде вже і арт-терапія, і також і нейротремтіння, бо дитина рухається, але вона рухається в такт якоїсь музики. Це окремий напрямок, тому арт-терапія, звісно, тут завжди буде доречна. Від малювання розмальовок, там, звичайних розмальовок до різних видів вже конструювання. Наступний метод – це всі методи, пов'язані з сенсорною інтеграцією. Тобто наша задача – дозволити дитині мати різноманітний досвід, щоб її сенсорні системи були навантажені. Це різні кинетичні м'ячики, кинетичні різні там доріжки. Гарно, якщо у дитини є доступ на природі ходити босиком, торкатися, тобто дерев, гратися натуральними природніми матеріалами. Гарно, коли є у дитини можливість кувиркатися, лазити, перелазити, тобто максимально задіяти всі сенсорні системи, зорова, аудіосистема, те, що ми слухаємо, кінестетична, І обоняння, і тут ми можемо використовувати різні методи ароматерапії і вкусова. Тобто максимально дайте таку, знаєте, разнообразие для сенсорних систем. Це буде давати, підвищувати такий психічний тонус. І це буде допомагати, звісно, дитині, яка мала досвід проживання воєнних подій. Також важливо навчити або запропонувати дитині різні психогігієнічні ритуали. Ну, по-перше, для того, щоб повертати відчуття безпеки, важливо, щоб у дитини був такий режим. Тобто режим сам по собі, він про те, що є безпечним. Тому що режим – це те, що повторюється кожен день. І під режим уже підлаштовується організм. І дитина вже знає, що за одним буде інше. Тому режим сам по собі, він завжди про те, щоб відновити саме відчуття безпеки і довіри до світу. Саме в режимі, коли є в дитині режим, дитині легше себе контролювати, бо вона вже знає, що буде, як в казці, що йде за чим. Тому любі психогігієнічні ритуали в режимі, вони будуть доречними. Також сюди можна віднести різні ритуали, ну, наприклад, такі як дзвоник безпеки або жест безпеки. Навчити дитину показувати через якийсь жест те, що їй є погано. Ще раз, коли нам погано, ми не завжди можемо вербально, а тим паче дитина не завжди може вербально висловити, сказати, що вона відчуває. Але навчити дитину якомусь жесту, такий дзвоник безпеки, через який вона одразу може показати, що їй є погано, це теж відноситься до таких психогігієнічних ритуалів. І п'ятий напрямок в цих методах я би виділила це взагалі різні групові взаємодії від терапевтичних групових ігор. Це може бути сказкотерапія, театр, коли діти через різні ролі відігрують різні стани. Програваючи різні ролі, дитина відтворює різні свої стани, які були. Це може бути як театр, коли дитина, ну, сама є герой, але це може бути і ляльковий театр, це може бути така сказкотерапія, коли ви використовуєте ті іграшки є, які у вас.
Коли ви можете наліпити із пластиліна якихось героїв і теж цими фігурками відтворювати якісь діалоги, якісь питання ставити і дати можливість дитині відповідати, дати дитині можливість саме відреагувати через казку, через гру те, що теж є всередині, і те, що не можемо ми відреагувати в звичайному спілкуванні, а саме через гру, через метафору завжди легше відреагувати. Як показує практика, наприклад, в терапії в полі гліни діти, або коли працюють з пластиліном, і так само в арт-терапії, діти завжди проговорюють те, що для них є важливо. Вони можуть намалювати там могилу, вони можуть, навіть якщо це гліна, вони можуть закопати фігурку. І тобто вони відтворюють те, що для них було в житті таким мало високий емоційний градус. Але відтворюючи це через гру, дитина вчиться з цим справлятися, і дитина це відреаговує. І взагалі люба ігра з групою дітей, коли діти самі собі придумують правила, пусть то хованки, або вони там грають у сім'ю. Це дуже терапевтичний такий напрямок, який, я думаю, що кожна дитина потребує такої групи, де вона могла б не тільки там група в клас, це теж є група, але в класі там правила вчитися, там є такі правила, за якими дитина йде. А якщо ми кажемо про емоційне відновлення для дитини, яка має досвід війни, це обов'язково, щоб дитина мала групу, де вони могли своєю групою придумувати свої правила і придумувати ігри, і відтворювати ці ігри так, як сама дитяча група це захоче. Якщо вам якийсь із методів подобався, будь ласка, напишіть, і ми можемо розглянути це більш так подробно. А якщо у вас є свої методи напрацювання, будь ласка, поділіться, мені теж цікаво, що ви використовуєте в роботі з дітьми, які мають досвід проживання війни.